Мам, зроби мені морозиво.
Може, краще його купимо в магазині?
Мам, для тебе є простий рецепт. Форми купили щодня, то давай будемо готувати.
Ну, щодня кажеш, такі гарні. Ну, давай приготуємо.
Давай. Як мені подобаються ці форми зайчика і дуже гарні.
Саме. Отже, рецепт наш складається всього з двох інгредієнтів. Вершки холодні, жирні. Збиваємо вершки. Добавляємо згущенку. Ти що, ще желейки щодня купила? Ну там, да, там багато є солодощів. Давай додамо його морозиво, правда?
То я йду вам друге місце.
Наповняємо форми нашою масою.
Дай я сама.
Всерединку буде начинка. І закриваємо, кладемо куди?
Морозилку.
Златочка, морозиво готове. Піднімаємо.
Угу. Мама, дуже смачно. Завтра зроби ще.
Чин-чин.